Чому Україна ніколи не стане за рівнем життя такою самою, як Німеччина? Або стане? Мене звуть Марія Свіжа, і на цьому каналі ви можете побачити контент про активну молодь України. І так, під моїм відео про плюси і мінуси життя в Німеччині дуже багато людей писали коментарі на повному серйозі. Типу, якщо... А, ні, вони говорили російською, типу, если тебе так нравится Украина, и если а, там все так классно, то почему а, она не такая классная по уровню жизни, как Германия? І я така, ну дійсно, це ж, ну, дуже схожі в історичному контексті, у всіх, блядь, контекстах країни, щоб їх порівнювати. І я подумала, блін, ну, можливо, можна зробити серйозний якийсь огляд, пороздумувати, чи колись ми дійдемо до такого способу життя. Хто не бачив це відео, можете подивитися. Я прожила рік в Німеччині, і за цей рік я встигла і попрацювати, і пожити, і зрозуміти, як там все більш-менш відбувається. От, а зараз я повернулася в Україну, я вже півроку в Україні, максимально кайфую від цього, насолоджуюся цим життям і планую тут жити далі і будувати цю країну. Так от, в чому наша проблема? А у нас достатньо проблем, давайте будемо чесні. А, по-перше, чому не можна порівнювати Україну і Німеччину, як мінімум, тому що у нас під боком є таке утворення а, ракове, як Росія. І воно було з нами завжди. Не треба, напевно, пояснювати, що країни, які живуть і потерпають століттями від імперій, які намагаються їх всіма способами зам'яти під себе, вбити всю інтелігенцію, робить якусь неймовірну культурну експансію, влаштовує гулаги, голодомори. Це, ну, непорівнянно з ситуацією, коли є країна, яка сама була імперією, блядь. І, типу, німці ніколи не знали, що таке, коли є загроза від іншої країни. Тобто вони завжди самі були загрозою. Що в Першу світову, що в Другу світову, що до того. У них в культурному коді навіть цього немає. Вони, ну, не розуміють, як це. Вони живуть, будують там своє життя. Якщо і є якийсь генний рівень, давайте так, екзистенційної тривоги, у них немає цього гену. І якщо малювати дуже такими великими мазками історії, то ця країна єдина по факту вже більше ста п'ятдесяти років. Якщо ми говоримо з там Північно-Німецького Союзу, починаючи, або з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, з Першої світової війни, ну, це все одно більше ста років. Тобто у цієї країни було достатньо ресурсу, можливості і, в принципі, часу у цієї країни було достатньо для того, щоб перейти на абсолютно інший рівень життя і цивілізації навіть. Так, після Першої світової війни Німеччина роздавала свої борги, репарації. Після Другої світової війни вона віддавала репарації, досить нещодавно закінчила це робити. Ну і взагалі, після Другої світової, якщо всі інші країни, які постраждали від війни, вони е, були хоч якось забезпечені оцим планом Маршалла, так, то У Німеччині не було такої штуки, і там сталося оце економічне е, чудо, коли по факту після окупації Німеччини нацистської, після повного патронату інших країн над нею, зубожіння, неймовірної інфляції, всього, всього, кожен другий був безробітний, за десять років вивести економіку в плюс. Це дійсно вражаюча історія, можете почитати про це в інтернетах. Правда, це неймовірно. Але треба теж розуміти, що до того у Німеччині завжди була дуже сильна промисловість, хімічна, тяжка, електроніка, продукти металургії завжди в попиті були. А під час Третього райху так взагалі вся економіка переналаштувалася на оці всі промисловості, тому що, ну, для війни тільки так потрібно було. Після закінчення війни це нікуди не ділося. І я хочу сказати, що у Німеччини завжди був доволі великий ресурс, який вони вдало використовують. Це правда. В цьому сенсі Україна, яка теж має дуже потужні ресурси, насправді достатньо всього дійсно для того, щоб розбудувати неймовірну країну мрії. У нас розвинена, ну, була розвинена, давайте так, зараз повномасштабне вторгнення, трошки, трошки інша ситуація, але і легка, і тяжка промисловість, і у нас купу, купу всього, що ми експортуємо. Що стосується того ж самого зерна. Хто знав до повномасштабки, що ми забезпечуємо, блядь, половину світу? Як на мене, проблема в тому, що ми не створюємо якийсь продукт, а ми, типу, продаємо сировину. Дешеву сировину, з якої інші країни роблять продукт, а потім ще іноді і нам її назад продають. Це взагалі дуже дивно, я не розб... ну, типу, я не розумію, чому так. Але що добре, що ресурс у нас є. Тільки десь ми щось просираємо. А от де і що, оце цікаво. Друге, чому досі Україна не така розвинена, як би нам хотілося. Це банально олігархат і корупція. В якомусь сенсі, це дуже погано зараз прозвучить, але навіть добре, що у нас олігархат, а не тоталітаризм, який міг би статися. Ну, якби, якщо б ми дуже сильно дотягли до цього, хоча українці не дотягли б до цього. Але я маю на увазі, що, типу, оці люди, які всі ці роки тягнули з країни всі ресурси і переманювали на себе, їх було декілька. І через те одні ресурси, медіа і так далі, політичні якісь діячі, грали в сторону одного, і інші в інтересах іншого, а хтось іще в інтересах іншого. І таким чином хоча б якась була конкуренція, свобода слова і різність всього, не, не одна, знаєте, партія, яка говорить. Але що так, що так, в сортах гімна розбиратися, це так собі затія, олігархат – це хуйня. Точно також, як і патріархат. Рівень корупції якийсь неможливий. І це жахливо, як на європейську країну. І з того, що я бачу по своєму оточенню, наше нове покоління вже по-іншому думає. Принаймні, знову ж таки, в моїй бульбашці немає людей, які порішають щось там. Цей змінений менталітет, мислення плюс зміни на законодавчому рівні і виконавчому, є ймовірність того, що буде з роками все краще і краще, і прям, прям краще дійсно. А поки що маємо, що маємо. Корупція – це настільки вбиваюче все живе річ, без зміни цього чинника я не впевнена, що ми зможемо викарабкатись як країна. Я так невпевнено говорю якісь речі, в яких абсолютно не розбираюся. Сиджу як докторка з економіки, філософії, психології. Але, ну, це просто те, що я думаю, просто як людина, як молода людина, жительниця цієї неймовірної країни. Чому ще ми так далеко від рівня життя в Німеччині? Насправді, я думаю, що ми піпець, яке інфантильне суспільство. Ну, тобто ми як суспільство десь от на рівні розвитку типу п'ятирічної дитини. А п'ятирічна дитина, ну не те, щоб дуже класно вміє менеджерити своє життя. Вона може поплакати, вона може сказати моє, вона може сказати топнути ніжкою, може, е, не знаю, попротестувати, може там щось поробити, погратися. Але п'ятирічна дитина дуже довірчива, в дуже багатьох речах не розбирається. І я бачу це в нас. Я, ну, я, я, я не знаю, коли е, у людини питаєш там сорокарічної, а яка у нас форма правління е, в країні, а людина така, що? Ну, типу, не знаю. І я така, окей, окей. Чи, типу, е, ну, якісь банальні питання, банальні свої права людини люди не знають. Люди історію не знають нашої країни. Це я, насправді, вже виходжу до пункту низький рівень освіти, але якщо повертаючись все ж таки до інфантильності, я думаю, що кожне суспільство проходить якісь етапи. Як етапи дорослішання звичайної людини в житті, то що також і суспільство повинно проходити щось. Тобто ми зараз от на як, в якомусь там третьому класі, Німеччина вже, ну, в, в, в десятому класі у них. Це просто банально нам потрібно більше часу, бо весь той час, коли ми могли розвиватися, таке утворення, як Московія, Російська імперія, С С С Р, Росія, вони просто, типу, забирали в нас цей час, вбивали, забирали можливість розвиватися по-нормальному. На жаль, таке життя ми зараз тільки починаємо якось відходити від С С С Р. Насправді ми дуже ем, молода країна, ну, типу, нам тридцять два роки, це супер мало. Звичайно, до того існувало українське суспільство в іншій іпостасі, в іншій формі. Ну, спочатку під окупацією С С С Р, перед цим в інших формах, але, ну, все одно це була постійна, блядь, боротьба тупо за виживання. Тому ми просто не пройшли ще основні етапи розвитку суспільства, я так вважаю. І нема нічого поганого в, того, в тому, що ми знаходимося зараз на тому етапі, на якому ми знаходимося. Так, це сумно, але я щиро вірю у те, що у нас дуже гарний потенціал. В контексті громадянської якоїсь усвідомленості у нас все ще українці знаходяться на доволі низькому рівні. Я говорю про основну масу. Тобто я навіть не говорю про те, що так, це моя країна, особливо після чотирнадцятого року, так, особливо е, після повномасштабки у нас змінюється це, але я більше говорю саме про вміння брати відповідальність за своє життя і е, робити щось в полі громадськості. І головне розуміти щось у полі громадськості, бо більшість теж не дуже в цьому бебекають. Бебекають — це означає, типу, розуміють на моїй мові. Типова картина людини, живучої в нашій країні, це е, чувак, який сидить перед телеком і такий е, почув якісь дуже гучні слова від одного політика і такий: так, точно. А, почув інший і такий: а, да, ні, типу, ти теж правий. Ну, тобто немає якоїсь критичної думки. Охлократія. О, охлократія. Оце, оце от про Україну зараз. Тобто, коли країною правлять якісь гучні слова і назви, вигуки, тези, а не реальний якийсь, ну, типу, логічний, обґрунтований підхід. Там, де треба розбиратися, там, де треба щось знати. І ще один пункт, який я вже частково проговорила, це те, що ми тільки вийшли з-під окупації С С С Р. Ну, типу, ми реально ще дуже... Ми перші кроки робимо. Ми як немовлятко, яке таке топ, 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 а впало, встаємо, топ, топ. А тут іще скажений, блядь, чувак з мачете, який хоче з- замочити нас. І ось це мислення совєтського чоловіка, маленького чоловіка, который нічого не може зробити, воно досі сидить у більшості старшого покоління, принаймні. Це неможливо якось вибити з цих людей. І, ну, я боюся, що нам потрібно тупо дожити до того моменту, коли цих людей стане критично менше, бо вони повмирають. Вибачте, ну, в контексті повномасштабки говорити, що там дочекатися, поки хто, хтось повмирає, це, ну, дуже цинічно і жахливо звучить. Але, ну, по факту, поки ці люди приймають якісь рішення з таким мисленням, але є ми, молоді, круті, заряджені, активні, які будуть змінювати цю країну. Господи, я розумію, що я там уже якесь тисячне покоління цих людей, ну, по теорії Дарвіна, яка теж оця молода, яка заряджена, така, типу, та, змінювати країну, змінювати світ. Я буду до кінця триматися, щоб не стати цинічною тією людинкою, яка така, ні, нічого не можна зробити. От, я буду до кінця інфантильною. Останній пункт, але не по рівню важливості.
Освіта. Це настільки сильно впливає на всі інші чинники, що зараз ми маємо те, що маємо. Знову ж таки, воно все переплетено. Ми, ну, якби, як коли змінювати, треба і тут змінити, і тут змінити, і тут змінити, і в якийсь момент це колесо повинно зарухатися. І воно частково зараз рухається насправді. Насправді, коли ми дуже втомлені, коли ми дуже зневірені і такі, ну все, жопа, у нас нічого не змінюється. Насправді ці колесика крутяться потрошку, дуже мало. Але... Але процес йде. Так от, з освітою. Я не пішла вчитися у вищий освітній заклад, бо я не бачу ніякого сенсу в цьому, в цій країні, в більшості закладів. Звичайно, у нас є з десяток, ну ладно, може там двадцятка набереться, дійсно класних універів, дійсно класних освітніх штук, куди хочеться, не просто треба йти, хочеться йти, ти там дійсно отримуєш якісь знання. Все інше – це дуже сумно. В своєму житті я не сторонниця того, що всі обов'язково повинні йти в універ, бо не те, щоб це та штука, яка дає тобі основні фундаментальні знання, як на мене. Ну, я маю на увазі, що якщо людина не хоче отримати освіту, щось дізнатися, вона це не дізнається, навіть якщо вона вчиться в УКУ. І навіть якщо людина взяла, вібрала для себе, реально людина вчилася, дійсно там отримала, і непогані вчителі були, і педагоги. Далі проблема ще й в реалізації. Тобто я коли жила в Німеччині, у мене взагалі не було питання того, ну, типу, куди мені йти працювати. Достатньо багато варіантів, куди я могла піти працювати, навіть зі своєю англійською я працювала. Оцей шлях людини по жит-, по, по, по життю в плані реалізації, він там, по-перше, дуже широкий, по-друге, якісно налаштований, тобто проторений. У нас в Україні з цим все ще складно, по рівню моїх відчуттів. Тобто у нас все ще, от я зараз приїхала, я от наразі шукаю роботу, і мені потрібно прям дуже постаратися, дійсно, для того, щоб знайти непогану роботу. Але повертаючись до альтернативної освіти, я якийсь час займалася в сфері альтернативної освіти. Ми з друзями там організовували проєкти. Тобто я дотична до цієї сфери, я розумію, що у нас багато всього. У нас дійсно багато всього, тому люди, якщо дуже хочуть, можуть у нас реалізовуватися в країні. А я хочу, щоб у нас країна була настільки офігезною, щоб люди, які навіть просто звичайний прохожий громадянин, не дуже пасіонарний, просто живе своє життя, але щоб його рівень усвідомленості, освіти і взагалі усвідомлення, що, що відбувається, був вище, аніж він є зараз. Я прям дійсно вірю, що... Я не те, що вірю, я знаю, що повинно в якийсь момент статися так, що у нас все стане по рівню життя, як в Німеччині.
Питання лише коли і чи доживемо ми до цього. Отаке вийшло відео роздуми про те, чому Україна досі знаходиться в дупі і неймовірно далека від життя в Німеччині. Що я ще забула? Які фактори і чинники сильно впливають на нас і що нам потрібно змінювати? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мене звати Марія Свіжа. Я дуже хочу жити в цій країні, розвивати цю країну, розвивати себе. Підписуйтесь на цей канал, бо тут буде і є контент про активну молодь України. Я хочу збирати таке ком'юніті, в якому ми можемо акумулювати якусь енергію, просто ділитися досвідом, дізнаватися щось нове для того, щоб всім разом будувати нашу країну мрії. Пафосно, пафосно, пафосно. Але дійсно хочеться. Так що підписуйтесь і пишіть коментарі, і діліться цим відео. І якщо ви якимось чином чомусь по своїх причинах хочете підтримати мій канал, всі посилання є внизу. Дякую велике. Будьте обережні, любіть себе, донатьте на Зе Ес У і все буде добре. Правда, правда, правда. Па-па.